Мені тут не подобається.
Так, так, ми підемо, як тільки винесемо деякі речі.
А, та, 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 та.
Стулися, ідіот, вони ж муро.
Привіт!
Гей, це гірша проблема.
Заждіть! Що ви тут робите?
Ну, ем,
Ем, ем...
О, я знаю, бо це моторошний місяць!
ми...
Це моторошний місяць? О, вибач.
До зустрічі!
Що ж, це було просто.
Так, так, давай продовжимо.
Що це за шум? А?
Це моторошний місяць.
Ей, гей, дитя, випусти мене!
Я не можу, бо це моторошний місяць, бувай!
Ти казав це минулого місяця.
Пам! Це моторошний місяць! Пішли за морозивом!
Що? Гей, малі, хочете морозива?
Ми хочемо моторошне морозиво!
Що ж, в мене є дещо саме для вас, ха-ха-ха. Тримайте, малі.
Ходімо посміємось!
Перепрошую, а можна мені теж морозива?
Звісно, малий. Ось, тримай.
Привіт, пане клоун!
Як ви, малята?
Що ж, пане клоун, це моторошний місяць! Давайте нам розповісти моторошний жарт! Це було кумедно! Йдемо в інтернет!
Гей, можна мені теж жартик?
Гей, що ви робите в моїй кімнаті?
Беремо речі і тікаємо!
Чекайте, залиште мою домашку в спокої! Що?
Гей! Це моторошний місяць!
Це моторошний місяць?
Гей, лохи. І що ви тут робите?
Бо це моторошний місяць!
Ох, правда? Бо я чув, що там моторошна вечірка в будинку на пагорбі.
Моторошна вечірка на моторошний місяць!
Мене туди дядько відводив.
Це моторошний місяць. А де всі?
О, дітки, ви потрапили на мої капищі. І тепер я відберу свої ласощі.
О, ні, це не незнайомець. Це не моторошно, це страшно.
Хто ці живі шматки плоті?
Я Скіт, а це пан. А ти хто?
Я це очі Всесвіту, і я покажу вам кінець.
Ти говориш про моторошний місяць?
Моторошний місяць?
Що значить це неправильно?
Дивись, їм весело! Продовжуйте дивитись на зірки! Пішли за цукерками!
Ну, а ти знову. Малі, що вам потрібно?
Три мішечки цукерок, будь ласка!
А хто третій?
Добре, живчики, але мені пора йти.
До зустрічі, очі!
Завжди дивіться на зірки.
Пішли до мене додому!
Гей, гей!
Що?
Дивись!
Ти смієшся з мене.
О, вибач.
Привіт, дітки! Де ви були?
Ми знайшли нового друга! І він показав нам зірки!
Зірки? Щось новеньке.
Оу, і ми показали йому моторошний танець!
Для моторошного місяця?